Обухівець Іван Семикін не часто буває вдома, але хронікам Обухова вдалося зустрітись і поспілкуватись з чемпіоном світу.
А розкажіть, як чемпіон світу вперше сів у човен?
Ну, так як я зі спортивної сім'ї, я сам вже й не пам'ятаю того моменту, коли сів вперше в човен. Мені, мабуть, було роки 4 чи 5, коли батьки посадили. Тобто є такі трошки зменшені човни, можна сказати, дитячі. І от мене садили в такий човен. Човен прив'язували на мотузку, щоб я далеко не поїхав. І я пам'ятаю, десь фото ще є дитячі. Такі були перші кроки в веслуванні.
Тобто інших професій навіть не розглядалося?
Ні.
А інші види спорту?
Займався трішечки хокеєм і, в принципі, все. Ну, тобто якось зв'язалось життя з веслуванням і поступово-поступово з певним результатом я розумів, що потрібно рухатись в цьому напрямку.
А як бути учнем власного батька?
Скажімо так, є свої плюси, є свої мінуси в цьому. Плюси в тому, що ти постійно якби під якимось контролем, під наглядом ти можеш отримати дійсно гарні поради, ти можеш комунікувати постійно зі своїм, як з батьком, як з тренером і навпаки. Але цей контроль, він і трішечки додає складнощів, особливо в період там 14-16 років, коли хочеться піти десь там погуляти з друзями, а батько каже: ні, давай, давай ми підемо на тренування. От, тому були певні складнощі. Потім із часом це минає і розумієш, що це все ж таки плюс. Більший плюс, ніж мінус.
Олексій Іванович вибагливий тренер?
Так, особливо в дитинстві був дуже вибагливим до мене. Тобто у нас було все там розпорядок дня, там підйом, зарядка, відбій. Це потім вже коли виріс, коли дійшов до певного результату, ці правила почали відходити, але і приходить розуміння до самого, що потрібно робити і чого потрібно дотримуватись.
У вас вся родина займається спортом. Своїх дітей теж будете привчати?
Я думаю, що будемо привчати 100%, але вони вже будуть самі обирати, що їм робити потім. Все одно дитина має розвиватись не тільки в школі розумово, вона має розвиватись фізично також. Тому будемо пробувати садити у байдарку. Любий будь-який вид спорту, який сподобається, я тільки за.
У вашій скарбничці чимало нагород. А яку вважаєте найбільш цінною?
Не можна відмітити якусь певну. Я б все ж таки відмітив декілька. Це от переломний момент, це коли ми виграли чемпіонат світу в 2021 році, і після того сформувалася якби вже остаточно наша байдарка-четвірка, в складі якої ми зараз виступаємо. Потім це друге місце на Європейських іграх цього року. Тобто це Європейські ігри, це міні-Олімпійські ігри, це якби репетиція, але вона континентальна. Вони також проводяться раз на 4 роки і мають дуже великий статус змагань. І також чемпіонат світу цього року, на якому ми взяли ліцензію на Олімпійські ігри. Це для України, для українського веслування, це історична ліцензія, тому що в байдарці четвірці за всю історію України, це в чоловічій байдарці четвірці, це перша ліцензія на Олімпійські ігри і перша наша участь у Олімпійських іграх, які будуть через рік.
А через підготовку до Олімпійських ігор змінився графік тренувань?
Ні, все залишається абсолютно так само. Тобто, що Олімпійські ігри, що чемпіонат світу, можна сказати, суперники одні й ті самі. Тому, можливо, додасться ще більше відповідальності, ще більше мотивації, але графік тренувань залишається такий.
Багато часу тренуванням приділяєте?
Так, ми маємо 10 тренувань в тиждень, кожне в середньому 2-2,5 години.
А на особисте життя залишається час?
Ну, ми маємо, так сказати, один вихідний на тиждень, і тобто спортивне життя, воно йде зборами. Збір тренувальний, він триває 3 тижні. Потім ми маємо десь півтижня відпочинку і знову ось один вихідний, і там ще 3-4 дні на місяць можна приділити особистому життю, своїм якимось питанням. Все решта просто в процесі паралельно, якщо вистачає часу.
Розкажіть нашим читачкам, чи вільне серце чемпіона?
Ні, вже не вільне, вже давно причому. Вже майже 10 років живу разом зі своєю дівчиною Анастасією. Ми познайомились на зборах тут в Обухові. Тобто збірна України приїхала сюди в Обухів на збори, і тут ми якби познайомились.
Тобто ваша наречена також має відношення до спорту, так?
Так.
Так, спортивна родина продовжується.
Так.
Ви нещодавно отримали державну нагороду. Розкажіть, як це відбувалося?
Це була нагорода якраз за треті європейські ігри, вибачаюсь. Її підписував президент України, а вручав міністр спорту. Тобто нас зібрали в Палаці спорту в Києві, і міністр якраз вручав нам усім призерам і чемпіонам нагороди.
Часто буваєте вдома?
Ну, в сумі десь півроку за рік буває. Тобто дуже багато змагань, дуже багато тренувань, які поза межами Обухова. Тому десь за рік набігає до 6 місяців, все решта поза межами нашого міста.
Що б ви хотіли побажати юним спортсменам?
Хотів би побажати терпіння і віри в себе, тому що в багатьох випадках це якраз таки запорука успіху. Ніколи не знаєш, скільки ще залишилось до якоїсь сходинки успіху в твоєму житті. Тому потрібно боротись, не здаватись і завжди тримати себе в тонусі. І Обухову, і Україні я можу побажати, ну, в першу чергу, цього бажає, мабуть, вся Україна зараз, це перемоги. І, по-друге, хочу побажати думати, як ми будемо жити вже після нашої перемоги. Тобто наші діти – це наше майбутнє. Зараз ми боремось за їх майбутнє, і воно має бути прекрасним. Воїни борються за нього на фронті, але діти мають розвиватись все одно. Тому навчання, тому тренування, різні секції, батьки мають слідкувати і наполягати за тим, щоб діти розвивались, наша нація розвивалась і була прекрасною у майбутньому після перемоги.
Дякую вам за розмову і бажаю подальших успіхів і перемог.
Дякую.